Мої вітання п'ятикласникам, що долучаються до уроку української літератури. Навряд чи в світі знайдеться людина, яка є байдужою до природи. Ми радіємо буянню барв і захоплюємося крихітною краплиною роси, в якій відбивається увесь світ. Природа – безмежне джерело краси, і продовжувати його досліджувати ми будемо разом із творами Тараса Григоровича Шевченка. Під час попереднього заняття ви ближче познайомились із Тарасом Шевченком, великим українським поетом, що дуже любив свою батьківщину. Пропоную перевірити ваші знання за допомогою літературного лото. Ставте відео на паузу, коли побачите знак «Стоп». Міркуйте, а потім звіряйте відповіді та підраховуйте кількість набраних балів. Починаймо! Стартуємо з найлегших питань по 100 балів. Як звали батька Тараса Шевченка? Ну, звичайно ж, Григорій. Як називається відома на весь світ збірка творів Тараса Шевченка? Думаю, ні в кого не виникло сумнівів, що це Кобзар. До якого виду мистецтва, окрім поезії, Шевченко мав здібності з дитинства? Правильна відповідь – до малювання. Переходимо до питань по 200 балів. У якому році народився Тарас Григорович Шевченко? Тарас Григорович Шевченко народився в 1814 році. Коли вперше було видано Кобзар?
Перше видання Кобзаря відбулось 1840 року. Коли пішов із життя Тарас Шевченко? Правильна відповідь – 10 березня 1861 року. За наступні три питання ви отримаєте по 300 балів. Де народився Тарас Шевченко? Шевченко народився в кріпацькій родині в селі Моринці на Черкащині. Ким за освітою був Тарас Шевченко? Шевченко навчався в Петербурзькій академії мистецтв і за освітою був художником. У якому році Тараса було викуплено з кріпацтва? Відпускну від пана Енгельгардта Шевченко отримав навесні 1838 року. І останні два запитання, правильна відповідь на які принесе по 500 балів. Скільки років тривав період заслання? Шевченко перебував у засланні з 1847 до 1857 року. Тобто правильна відповідь – 10 років. Пригадайте, де було перепоховано Тараса Шевченка? Тараса Григоровича Шевченка було перепоховано на Чернечій горі в місті Канів. А тепер підрахуємо бали і дізнаємось, чи добре ти орієнтуєшся у біографії Тараса Григоровича Шевченка.
Якщо ти набрав від 2,5 до 2800 балів, вітаю! Ти був дуже уважний і добре засвоїв почуте на попередньому занятті. Хорошим є і результат від 2000 до 2500 балів. Ти знайомий із основними подіями з життя Шевченка, але є невеличкі прогалини. Результат від 1400 до 2000 балів є середнім. І в твоїх знаннях про Шевченка є білі плями. Якщо ж твій бал нижчий за 1400, варто приділити більше уваги Тарасові Григоровичу Шевченку і, можливо, навіть переглянути попереднє заняття. Ну, а зараз ми продовжимо розпочату на попередньому уроці розмову про лірику. Особливе місце серед ліричних творів займають вірші про природу рідного краю. Пригадайте, опис природи в творах мистецтва називається пейзажем. Відповідно, ліричний твір, у якому описано картини природи, називається пейзажною лірикою. Художні описи природи є виявом патріотичних почуттів автора. Красу рідного краю поет відтворює засобами образної мови, метафорами, епітетами та порівняннями. Спробуємо простежити це на прикладі поезії Тараса Григоровича Шевченка «Над Дніпровою сагою». Зверніть увагу на доволі рідко вживане в наш час слово «сага». Воно означає річкову затоку, рукав, чи то пак відхилення водяного потоку, що відійшов від головного русла ріки. Над Дніпровою сагою стоїть явір між лозою, між лозою з ялиною, з червоною калиною. Дніпро берег риє, риє, яворові корінь миє. Стоїть старий, похилився, мов козак той зажурився, що без долі, без родини та без вірної дружини, і дружини, і надії. В самотині посивіє. Явір каже: похилюся та в Дніпрові скупаюся. Козак каже: погуляю та любою пошукаю. А калина з ялиною та гнучкою лозиною, мов дівчаточка із гаю, виходжаючи, співають. Повбирані, заквітчені та з таланом заручені. Думки гадоньки не мають, в'ються, гнуться та співають.
За основу свого авторського твору поет взяв народну пісню «Стоїть явір над водою». Як бачимо, Тарас Шевченко у своїй поезії зобразив типово український пейзаж – дерева, що стоять понад берегом Дніпра. Але він надає деревам людських рис, передає їхні почуття, думки, мову, тобто оживляє природу. Вірш побудований на персоніфікації, що виникає на основі подібності й асоціацій. Так поет порівнює явір із зажуреним козаком, а калину з ялиною із дівчатами, які в'ються, гнуться та співають. У творі Шевченко використовує персоніфіковані дієслова. Наприклад, дерево берег риє, риє, яворові корінь миє. Зробімо запис у щоденнику читача. Ми прочитали вірш Тараса Шевченка «Над Дніпровою сагою». Його поет написав у 1860 році. Літературний рід твору – пейзажна лірика. Тема – зображення картин природи рідного краю, співзвучних із роздумами автора про його самотність. Ідея – сум ліричного героя через самотність та відсутність родини. Стан ліричного героя автор виразив через такі художні засоби, як персоніфікація, Дніпро берег риє, риє, явір каже похилюся та в Дніпрові скупаюся, порівняння, явір, мов козак зажурився, калина з ялиною та гнучкою лозиною, мов дівчаточка у гаю, епітети, червоною калиною, гнучкою лозиною, повбирані, заквітчені, з талантом заручені та зменшено пестливі слова. Дівчаточка, думки гадоньки. Ще одним яскравим прикладом пейзажної лірики є поезія «Садок вишневий коло хати», що відтворює картини весняного вечора в українському селі. Послухайте. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає.
Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх. Сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих. Насправді вірш "Садок вишневий коло хати" є унікальним. У ньому майже немає художніх засобів. Кілька епітетів, садок вишневий, вечірня зіронька, метафори, хрущі гудуть, зіронька встає та зменшено пестливі слова соловейко, маленьких діточок. Однак таке буває нечасто. Потрібно мати неабиякий талант, аби простими словами передати красу весняного вечора і гармонію людини та природи. Отож, сьогодні ми говорили про красу нашої батьківщини на прикладі пейзажної лірики Тараса Шевченка. А наш урок добігає кінця. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей!